Добрий день! Починаємо урок навчання грамоти «Письмо». Тема нашого заняття – написання слів з буквою Ґ, побудова речень за поданим початком і малюнками. Приготували простий зошит. Зараз ми з вами запишемо дату. Перевіряючи ваші зошити, я побачила, що не всі мене уважно слухають і починали писати дату з початку рядка. Нагадую, дату і назву «Класна робота» ми пишемо посередині робочого рядка. Будьте уважні, будь ласка. Отже, відступаємо два рядки від останньої написаної вами роботи. Якщо ви починаєте нову сторінку, то нічого відступати не треба. Знаходимо робочий рядочок і ось тут посередині пишемо двадцять, ну, у мене двадцять друге, а у вас двадцять третє березня. Запишіть правильно, двадцять третє березня. І на наступному рядку також посередині класна робота. Написали. А тепер каліграфічна хвилинка. Сьогодні у нас вона е, така, не букви будемо прописувати, а склади. І причому ці склади допоможуть вам потім скласти слово, тому будьте уважні. І так, пишемо спочатку склади, які я показала. Кожен склад по два рази. А тепер спробуйте об'єднати їх і скажіть, яке слово у вас вийшло. Так, вийшло слово загадка. Можна казати загадка, можна загадка. І так, і так, правильно. І на другому рядочку пропишемо слово загадка. Спочатку перше слово з великої літери, тому що це перше слово, а потім з маленької букви ще два рази. Натискаємо на паузу, якщо не встигаєте.
І так, якщо ви все написали, то зараз буде е, диктант. Але диктант буде незвичний. Я буду загадувати вам загадку, а записувати будете тільки відгадку. І так, слухаємо першу загадку. У вогні не горить і у воді не тоне. Що це таке? У воді не горить і у воді не тоне. От зараз весна, і в деяких районах оце ще плаває по воді, по річці. Що це може бути? Так, це лід. З великої літери на наступному рядочку пишемо лід і ставимо кому. Слухаємо наступну загадку. Хто на зиму роздягається? Ну-ка, думайте добре. Це все, що стосується природи, діти. Хто на зиму роздягається? Так, це дерево, правильно. Після коми з маленької літери пишемо дерева. Дерева. Тому що всі дерева роздягаються. Ставимо кому. Наступна. Стоїть, ой, пробачте, в'ється, звивається, <clears throat> до неба направляється. Що ж це таке? В'ється, звивається, до неба направляється. Уявіть собі, стоїть будиночок, і що з нього в'ється, звівається, у небо направляється. Що це? Так, це дим. Отже, після коми з маленької літери пишемо дим. І остання загадка. Стоїть на дорозі, усім заважає, хто йде, той штовхне, а з дороги ніхто не забере. Цей предмет є у вашій кімнаті, у вашій квартирі їх багато. Що це?
Так, це двері. Запишіть, будь ласка, двері і поставте крапочку. Двері і поставте крапочку. Ну, давайте перевіримо, як ви записали. Уважно перевіряємо. А тепер, дітки, відкриваємо наші посібнички. Я дружу зі словом на сторінці шість. І сьогодні тема наша, нагадую, пригадаю слова з буквою Ґ. Їх не так багато, і ви маєте їх знати на пам'ять. Спочатку потренуємося писати букву Ґ і склади з цією буквою. І так, знайшли перше завдання. Працюємо за зразком, красиво пишемо цілий рядочок. Значить, спочатку просто буква Ґ, потім склад Г і склад Гу. Хочу вас запитати, пригадайте, а яке слово починається зі складу Г? Так, це і габа, і ганок. Молодці, хто пам'ятає. А зі складу ГУ яке слово починається? Ну-ка. Так, молодці, гудзик. Ну і ще є гуля. А тепер увага на друге завдання. Гаджик ніс назви малюнків і загубив букву в словах. Допоможіть її повернути. Яку ж букву він загубив? Допишіть її, будь ласка. Так, і це буква Ґ. Молодці. Так, друковано, тому що у нас друковані слова. Давайте прочитаємо ці слова. Агрус, дзига, ганок, гудзик. Прочитайте ще раз. А тепер рукописними буквами запишіть на цьому рядочку внизу всі ці слова.
Рукописними буквами. Правильно поєднуйте букви. Пауза, пауза, включайте. І давайте тепер перевіримо. Агрус, кома, дзига, кома, ганок і гудзики. Наступне завдання. Прочитайте речення і скажіть, чи повне це речення? Ні, його треба доповнити. Доповнити треба одним із слів, які ви тільки що записали. Давайте спробуємо. Тата подарував Наталі. Що він міг подарувати з цього? Вибрали? А тепер рукописними буквами запишіть це речення вже повністю, доповнюючи словом, яке ви обрали. Пишемо старанно, не поспішаємо, пам'ятаємо про правила правопису. Так, перше реч... слово в реченні і ім'я Наталі ми пишемо з великої літери. Ну, що ж міг подарувати тато? Ну, не ганок же, да? А дзигу. І тому треба було написати: тата подарував Наталі дзигу. Зараз трішечки відпочиньте, зробіть декілька вправ для рук, для очей і продовжимо роботу. Переходимо на сторінку сім. Зараз познайомимось з віршиком Ігоря Січовика. Я читаю, ви за мною слідкуєте і читаєте разом зі мною. Що за гвалт щинився на подвір'ї зранку? Загубила гудзик гава біля ганку. З гаража за нею гець спостерігав і порадив гаві не ловити гав. Тепер ви прочитайте, правильно вимовляйте букву Ґ. Тепер візьміть простий олівець і підкресліть всі слова з буквою Ґ.
І так, які слова ви підкреслили? Гвалт, перевіряйте, гудзик, гава, ганку, гець, гаві, гав. Перевірили? Добре. Наступне завдання. Спиши виділене речення. Ви бачите виділене речення? На наступних двох рядках спишіть це речення рукописними буквами. І так, записали. Давайте перевіримо. Ось так має виглядати ваша робота. Ну, а тепер давайте поговоримо, чи всі розуміють, що означає гвалт? Так, це дуже шумно, голосно, так? А скажіть, будь ласка, гава – це хто? По-іншому. Так, молодці, ворона. А гець? Так, це велика муха, яка може дуже боляче кусатися. А от ловити гав я вам не раджу. А хто ловить гав? Так, це той, хто неуважний на уроках. Я сподіваюся, що серед нас таких дітей нема. Так, дітки? Наступне. Родзинка хоче підказати, де гудзик. Для цього треба розгадати її кросворд. Ви любите розгадувати кросворд? Давайте спробуємо. І так, перше завдання. Читайте уважно. Підказка у вас у дужках. Тут просто правильно треба розставити букви на свої місця. Як звати друга родзинки, ми з вами знайомилися на попередньому уроці. Як його звати? Так, його звати Гаджик. Отже, там, де цифра один, друкованими літерами вписуємо ім'я друга родзинки. Гаджик. Читайте друге завдання. І також розставте букви правильно, щоб утворилося слово. І запишіть його там, де цифра два.
І так, яке слово це? Родючий ґрунт. І третє завдання. Хто ж загубив гудзика? Так, це гава. Ну, молодці, розгадали кросворд. А тепер попрацюємо над скоромовочкою. Прочитайте скоромовочку повільно. А чи знаєте ви, що таке запіканка? Мама готує вам запіканку? Так. І так, зготувала гава смачну запіканку. Годувала гава гавенят на ганку. <clears throat> Читаємо. Прискорюємо темп. Так. Спробуйте ще раз прочитати ще швидше. Щоб е, скоромовочку розповідати дуже швидко, її треба вивчити на пам'ять. Тому ви цю скоромовочку вивчіть на пам'ять, і тоді ви зможете швидко-швидко її розповідати. А я на наступному уроці перевірю, як у вас це вийшло. І ми навіть позмагаємося, хто швидше її розкаже. І так, яку букву ми сьогодні з вами повторювали, писали? Які слова з цією буквою ви знаєте? Так. Складіть е, одним із цих слів речення. От яке вам більш подобається слово, те і візьміть. Що ви не вміли, тепер вмієте, розкажіть. Так, хтось не вмів розгадувати кросворд, тепер навчився, так? І який найбільший успіх у вас? Оцініть свою роботу на сторінці сім, домалюйте смайлик. На сьогодні все. До побачення.